Сумна звістка сьогодні привела нас на це скорботне місце. На щиті повернувся в нашу громаду захисник України Смірнов Олександр Васильович. Вранці 7 травня 2025 року під час бойових дій поблизу населеного пункту Диліївка Краматорського району Донецької області обірвалося життя Смірнова Олександра Васильовича, солдата, навідника 3-го штурмового відділення 1-го штурмового взводу 5-ї штурмової роти військової частини А4599 сухопутних військ Збройних сил України, нашого земляка, мешканця села Богданівка. Олександр був оператором навігаційної системи евакуаційної команди екіпажу бронетехніки, служив у 49-му окремому штурмовому батальйоні «Карпатська Січ».
Перевозив військових під час ротації, евакуації поранених. Мав позивний «Пілі». Напередодні, 6 травня, йому виповнилося 38 років. 15 жовтня 2024 року Смірнов Олександр Васильович був мобілізований до лав Збройних сил України. Стояв на захисті нашої землі від російського агресора. Олександр мріяв про закінчення війни, про перемогу, про власний дім, який будує своїми руками. Але сталося непоправиме. У полеглого героя залишилася мама, дружина, син, якого тато безмежно любив, брат та сестри. Для всіх нас Смірнов Олександр Васильович був і є прикладом мужності і відваги, справжнім героєм, який ціною власного життя подарував нам право на сьогодні і надію на завтра. Схиляємо голови перед загиблим. В скорботі вся громада. Слава герою! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!
Від імені 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» хочу висловити родині співчуття з приводу тяжкої втрати люблячого батька, турботливого чоловіка, чудового сина Олександра Смірнова. В нашій частині він прослужив майже півроку. Для нашого батальйону це також невимовний біль і непоправна втрата. Тому що Олександр був не тільки майстром своєї справи, спеціалістом, кращим штурманом нашого батальйону бойових броньованих машин, але й був справжнім героєм, який щодня віртуозно проводив евакуаційні машини, броньовану техніку на передову і рятував своїм героїзмом десятки життів наших військовослужбовців, наших піхотинців.
Я хочу сказати, що Олександр Пілє був в колективі як свій. Він одразу в нього влився, одразу загорівся нашим товариством, нашою розвідувальною 5-ю штурмовою ротами, які в цьому колективі він був, ну, дуже популярний, його дуже поважали. І командири інших сотень, рот часто прохали його провести броньовану машину, тому що знали, що коли штурман Пілє, машина завжди доїде, козак чи гюрза завжди вивезе наших хлопців з поля бою, і бойова задача буде виконана. І коли Олександр їхав виконувати всі бойові задачі, в тому числі і останню, він розумів, що там також чийсь син, чийсь батько, і йому треба рятувати життя. І за всю свою службу в нашому підрозділі Олександр Смірнов врятував десятки, якщо не сотні, життів наших піхотинців. І він буде дійсно представлений до високих державних нагород як справжній герой російсько-української війни. Я хочу від імені командира батальйону майора Євгена Скорини, від всього нашого колективу розвідувальної і 5-ї штурмової рот, в яких служив Олександр Смірнов, висловити співчуття і слова підтримки, в першу чергу, скорботній родині і всій громаді. Наш святий обов'язок тепер піклуватися про родину і пам'ятати, пам'ятати вічно подвиг Олександра Смірнова. Спи спокійно, дорогий друже, побратим Олександр Смірнов. Ми обов'язково помстимося за тебе. Слава Україні!
Героям слава!